Привіт-привіт! Я Довгун Володимир та радий вам представити свою спільну роботу з Васяновичем Михайлом. Ми учні восьмого А класу ліцею номер один село Петропавлівської Борщагівки. Пошукова онлайн-студія, сучасні технології та матеріали. Ми вирішили зупинитися на темі обладнання та технології для медичної і фізичної реабілітації. Обладнання та технології для медичної і фізичної реабілітації включають широкий спектр інструментів та пристроїв, які допомагають пацієнтам відновлювати функціональність та покращити якість життя. Цей проєкт містить більшість типів реабілітації. Роботизовані системи для реабілітації. Екзоскелети – це носимі пристрої, які облягають тіло, забезпечуючи підтримку та підсилення рухів кінцівок. Вони часто використовуються для паці... для пацієнтів з порушеннями опорно... з порушеннями опорно-рухової системи, такими як параліч, викликаний травмами спинного мозку або інсультами. Роботизовані тренажери. Ці тренажери призначені для імітації природних рухів, такими як ходьба, біг, підйом по сходах тощо. Вони активно використовуються для реабілітації пацієнтів з неврологічними порушеннями. Фізіотерапевтичне обладнання. Ультразвукові апарати. Ці апарати використовують високочастотні звукові хвилі для проникнення вглиб тканин. Ультразвук створює мікромасаж, який сприяє зменшенню запалення, покращенню кровообігу і прискоренню процесу загоєння. Ультразвукова терапія застосовується для лікування м'язових розтягнень, суглобових болей, тендинітів і інших травм. Лазерні терапевтичні апарати. Лазерна терапія використовує світлові хвилі для стимуляції клітинного метаболізму і регенерації тканин. Це сприяє зменшенню болю, зниженню запалення і покращенню загоєння. Магнітотерапія. Магнітотерапія заснована на використанні магнітних полів для стимулювання кровообігу, зменшення запалення і болю. Ця методика використовується для лікування хронічних м'язових і суглобових болей, остеохондрозу і ревматичних захворювань. Кардіореабілітаційне обладнання, бігові дорожки та велоергометри. Ці пристрої використовуються для тренування серцево-судинної системи, особливо після інфарктів або операцій на серці. Вони оснащені моніторами серцевого ритму і іншими датчиками, що дозволяють контролювати фізичне навантаження пацієнта в реальному часі. Системи для віддаленого моніторингу. Ці системи дозволяють лікарям відслідковувати стан пацієнтів у віддаленому режимі. Вони включають носимі пристрої, які збирають дані про серцевий ритм, рівень активності, артеріальний тиск та інші дані.
Електростимулятори. Електроміостимулятори. Електроміостимулятори використовують електричні імпульси для стимуляції м'язів, що сприяє їх зміцненню і відновленню. Цей метод особливо корисний для пацієнтів, які не можуть активно тренуватися через травми або захворювання. Трансак... <clears throat> Трансартеріальна електростимуляція. Трансак... Транс... Трансартеріальна електростимуляція використовує слабкі електричні струми для стимуляції мозкової активності. Ця методика заснована для відновлення когнітивних функцій після інсультів або черепно-мозгових травм. Реабілітаційні тренажери. Інтерактивні тренажери. Інтерактивні тренажери поєднують фізичні вправи з комп'ютерними іграми або іншими інтерактивними елементами. Вони стимулюють пацієнтів активно залучатися до реабілітації, підвищуючи їх мотивацію та зацікавленість. Системи для відновлення рухових функцій. Ці тренажери призначені для відновлення функцій рук і ніг після травм або хірургічних втручань. Вони забезпечують контрольоване навантаження і дозволяють пацієнтам поступово відновлювати силу та гнучкість. Ортопедичні пристрої. Ортези. Ортези – це пристрої, які підтримують або фіксують кінцівки в правильному положенні. Вони використовуються для лікування травм, таких як розтягнення або переломи, а також для корекції деформації суглобів. Протези. Протези замінюють втрачені кінцівки і дозволяють пацієнтам відновлювати часткову або повну функціональність. Сучасні протези можуть бути механічними.